Зараз же в нас іде івент останній Ваффентрагер, і тут можна парадоксом модулі відкривати, отакі красиві коробочки. Ось, в них падає всякий різний лут, як от можна 100% залутати, наприклад, бустери до кредитів, самі кредити, або книжки навчання екіпажу. Додатково ще золото та вільний досвід, який дуже потрібен для того, щоб прокачувати 11 рівні апгрейди, щоб не грати в стоці. І є ще 2% на те, щоб отримати один з танчиків. В мене оці старі всі танчики, ну старі, мається на увазі, що там, якісь свіженькі, якісь не дуже давно вже в грі, вони в мене є. Оці три я катав, тестував, в мене їх зараз немає. Ось, знову ж, є механіка гарантованого отримання машини за 50 модулів відкритих, якщо раніше не випаде. Компенсація, і якщо ви щось, не знаю, заробили ці коробочки, до речі, в прогресі вони ж повинні бути. Давайте ми з вами подивимось. Або просто там, не знаю, вам подарували, ви забули відкрити, в кінці івенту вони автоматично відкриються і ніякий лут з них ви не прогавите, він у вас залишиться, тому що ви ще його отримали. А тут же в нас є прогресія, давайте подивимося, зазвичай в прогресії є коробки. О, є модуль 1, модуль 2, модуль 3. 3 як мінімум модуля. А це в нас завданька просто на те, щоб на інженері покататися або на мисливцях, і в них там це просто завданьки, там коробок немає. Тобто, як мінімум, можна отримати 3 коробочки. Давайте відкривати, будемо по 5 без анімації, щоб воно було швиденько, тому що коробок багато, подивимось, що воно буде. Так, без анімації, тобто я не буду бачити якесь підсвітлення, ну нічого на мені не дало зараз з танків. Золота та вільного досвіду. Мені, якщо чесно, на мій аккаунт потрібно тільки ось це, вільний досвід, і, ну, танчики, звісно. Тому що на аккаунті так багато чого є, ну він такий, він може мати різні штуки. Такий в мене аккаунт розробника і мій особистий типу. Так, ну вільний досвід, золото класно, тому що золото можна переводити вільний досвід. Я зараз, от коли граю, я спеціально повимикав на багатьох машинах, на яких катаю не 11 рівні, накопичення досвіду в екіпаж. Да, коли там машина вся прокачана, можна досвід в екіпаж заганяти, щоб швидше його качати. Я все повимикав, тому що мені потрібен вільний досвід. Я дуже хочу його вкладати в прокачку улюблених 11 рівнів. Ну, ЛТшку я прокачав граючи, виконуючи особисті бойові завдання, то там вже не треба нічого вкачувати, а от в якогось там брейкера вкласти, в хакера вкласти. О! Змінили всі відосики доставки машин на новий ангар, і я це не бачив. І мені дали Сентінела.
Кльово, кльово, кльово. Я, до речі, цю машинку грав. Грав 137 боїв. А скажу чесно, дуже сподобалась машинка. Я зазвичай, коли там тестові машинки нараховують, не граю так багато боїв. Але якщо щось дуже подобається, я прям накатую. Щоб ви бачили, тут 137 боїв, 63% перемоги, більше за 1000 середнього досвіду, 2500 для дев'ятки, як для мене, це прям ого. Але, до речі, я на ньому не отримав майстра. А що по відмітках? 84,6, тобто ще, ну, плюс-мінус бій було б дві вам показати, а я щось не дивився на них. Цікаво було. Ну окей. Коротше, є така машинка, дуже прикольна, дуже-дуже раджу, треба на неї якийсь 2D стиль закинути, щоб вона красиво стояла. От, наприклад, щось таке або оце. О, це красиво буде. Все. Не полюбляю, коли машини без стилів, то відразу на них одягаю. Так, поїхали далі. Але це був гарантит, тому що 250 коробочок я от відкрив. Да, я от відкрив їх. Тобто це не випало мені просто за шансами, це випало за гарантидом. Ну нічого, буває. Це відкрутка розробнику, чи як ви там зазвичай пишете відкрутка, відкрутка, підкрутка, підкрутка. Так. В мене дивне відчуття, я не знаю, якщо вам чутно, напишіть, будь ласка, в коментарі. В мене дивне відчуття, що звук дублюється. Це дуже дивно. Золото падає, класно. Книжки також нормально. О, тут щось синє на фоні. Знову танчик. Знову танчик, і тут же ж принцип, що випадає те, що в тебе немає, наскільки я пам'ятаю. А це ПТшка. А також на ній грав. Також приємна ПТшка. В неї є механіка охолодження, як в японських важких танків. Давайте ми на неї подивимось. Ось вона в мене є. Треба її одягнути, як зазвичай я це роблю. Швиденько щось таке прикольне на неї кинути. Наприклад, щось таке буде класно. Ну, наче непогано виглядає. Знову, зараз не принципіально. Я на ній же грав. Я на ній грав 13 боїв. З жодної, до речі, не отримав ступені. 2300 в мене середньо. Ну, коротше, небагато пограв. А чого я на неї так багато не грав, та? Машинка кльова, скажу чесно, прикольно з цією влучністю. Тобто, якщо ми подивимось на неї в стоці, в неї вже тут в стоці 0.36, 0.26, а можна розігнати екіпажем, розігнати саплаями, розігнати оборудкою. Тут може бути, наскільки я пам'ятаю, 0,31, тут 0,22, 0,23, щось таке, чесно, так собі пам'ятаю, а це прям класно. Особливо, знаєте, в чому прикол? Я вам про цю машинку дам підказку відразу, кому вона дістанеться. На ній дуже кайфово і дуже зручно почекати, коли охолоне гармата. І після того, знаєте, якщо ви граєте десь на середній близькій дистанції, так вийти за повороту, комусь дати і заїхати назад. Тому що там такий маленький розкид, що вам умовно зводитись не потрібно, чекати не потрібно. Ви просто виходите, даєте тичку і заходите. Не треба там вийти, звестися. Кайф. Дуже-дуже раджу в такі моменти, коли треба вийти комусь дати плюху, дочекатися, якщо це можливо, охолодження, тобто коли зведеться друге коло на цій машині. Прям вам моя порада, так і грав на неї. А до речі, мені вона випала раніше, ніж гарантит. Поїхали далі. Я не знаю, в мене якась фігня. Я чую, наче звук дублюється. У вас нема такого, народ? О, машинка. І знову на гарантиді. Це вже Вовкодав, да? Це Вовкодав. А його я наче не встиг пограти, коли його дали потестувати в рандомі. Я його не встиг пограти, зараз перевіримо, нічого не можу про цю машинку сказати, окрім того, що це СТшка з двома гарматами 9 рівня. Дайте подивлюся. Знову одягну його. В щось треба його одягнути. В щось треба одягнути. Вовкодав буде в собачках. Так? Так, буде в собачках. Але дайте подивитися. Ні, я на ньому не грав. Не грав, нуль статистики. Я не пам'ятаю, чого не встиг. Ну. 390 альфи. Все, от тут що в нас? Непогане зведення, непогана влучність, як для СТшки 9 рівня при такій альфі. Коротше, цікаво, що по хпшках 1700, 230 голові, тобто не дуже броньована машина, треба грати більш обережно, але інколи щось буде відбивати, особливо отут і отут. Треба дивитися, що в нас по армору, до речі, самому ж цікаво стало. Тут, звісно, пробивається, тут в нас буде рікошети йти, всякі різні, скільки тут? Хоча 45, не все буде рікошетити. А все ж таки, отут є броня, але, коротше, це така більш активна СТшка про те, щоб не від броні грати, а від двох гармат. Це ми запам'ятали з вами, це від гармат треба грати. І знову не на гарантиді, до речі. Але я ж вибив всі машинки, то мені тепер буде падати компенс. Давайте дивитися компенс. Так, золото, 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 три машинки. І зараз будемо дивитися, що воно буде по компенсації.
Ось, тож про ПТшку вам розповів, про СТшку нема чого розповісти. Sentinel прям я грав, кайфував. Я вже чув, що його називають Бурасіком на 9 рівні від важких танків. Щось в цьому є. Щось в цьому є, в нього дуже зручна гармата, вона влучна, вона добре стабілізована. Раджу ставити стабілізатор або турбіну зі стабою і вентиляцію, звісно, тому що це в нас штанчик на дві пульки, тобто це барабан. Вентиляція 100% треба. А далі вже за бажанням. Я пам'ятаю, я його кантав на турбіна зі стабою, ХПшка, вентиляція. Потім зрозумів, що я граю як саппорт. Важкий танк, не як там, ну в нього там не дуже багато броні, насправді, не як важкий танк, який там б'ється на першій лінії. Можна від супротивників грати, якщо ви вмієте, і це нормально, це можна робити, але тільки від союзників, господи, проти супротивників. О, дві підряд! Нормально накидало, нормально накидало. Ось, і він насправді як саппорт дуже класно грається, тобто я їздив в більшості з стежками, і після того я змінив хпшку на стабу, тобто у мене була турбіна зі стабою, стабілізація, вентиляція, і просто кайфець. Гармата прям, колеги налаштували, я не знаю, що їм там вдарило, що вони налаштували її так зручно, але ми не будемо вам з вами їм про це казати, щоб вони щось там не змінили. Але це машинка преміальна, тобто це ж так не робиться. Ми ж нічого не робимо з преміальними, як правило, тільки якийсь апчик, якщо там або якась зміна, якщо це зміна, а не нерф. Ну, це такий підход. Так, тут в нас все добре йде. Поки що мені накидуть. Я просто слідкую, знаєте, одним оком за тим, що мені падає, і особливо за вільним досвідом. О, ще мені дали. Ще дали. Класно. В мене, слухайте, це виходить, що 3 компенсації вже було. Тобто 6 разів мені випало машинки. Ой, як вільного насипало. Як буде класно. Треба прокачати хакера буде. Бо, знаєте, з одного боку, прокачати якийсь танк, який тобі подобається 11 рівня для того, щоб його апгрейди були фульні, або якийсь ще танк 11 рівня купити, який в тебе ще не є на аккаунті. Так, ну щось мені поки не падає більше. Ще 70 коробок. Нормально, ми зараз довідкриємо, подивимось на статку з вами. Але це, знаєте, так прикольно. Сидиш, відкриваєш опачки. 4 компенсації. Тобто в мене повинно бути або 7 танків, або 3 плюс 4. Ну, подивимось в статистиці.
Так. Ще 10 відкриттів. Хоча, знаєте, треба, як така традиція, останні 5 відкривати поштучно з анімацією, щоб було красиво. Може, якась компенсація випаде. Подивимось, подивимось. Так, 35, зараз буде вже 30 коробок лишилось. Статку покажу, звісно, що там мені насипало за таку кількість. Так. Так. І так. О! Опачки, ще ДЗТшка мені капнула. Тобто це 5 компенсацій? Так, 5. Давайте анімацію. Повертаємось і відкриємо по одній. Я відкрию насправді 4, одну залишу. Залишу, нехай буде, потім авто відкриється, щось таке подібне. Нехай буде хоч одна, щоб там не було пусто, знаєте, в каруселі, де танки. Так, Open Next. Вільний досвід, мені це подобається. Красиво відкривається, класно попрацювали колеги над анімаціями. Прям дуже подобається. І ще одну після цієї. І на цьому дивимось статку. Так, і остання. Да, цю не буду відкривати. Все, нічого не випало спеціально такого класного. Давайте подивимось статистику. Тобто, випало 3 плюс 5, в компенсації 5 штучок, як і було. Преміум аккаунтів накапало, більше 56 тисяч золото, 23 500 рівно кредитів, 210 тисяч. Це не вистачить, щоб повно танк закинути апгрейдом 11 рівня, але більшість можна прокачати. Клас, клас, клас. Крюбуки та ще резервів до фіга. Ось, якраз відкрив 299, один я залишу, щоб отут в карусельки, ну, щось було, знаєте, ну, щось таке прикольне, прикольне, прикольне. Так, я повертаюсь до Дравеца. Це в мене проходження ОБЗшки, кому цікаво, покажу. Так, 9, 8, 15, і в мене залишилось 3 модуля забрати. Ось, я це роблю поки що на фоні, от зараз записую, не дуже зручно, після операції все ще відновлююсь. Але треба ж записати, треба показати, поки йде івент. Ось, ну і не забувайте пограти сам Ваффентрагер, дуже весело пограти можна на вафлі, можна пройти прогресію, отримати кучку нагород, 3 вільні коробки, вільні, господи, безкоштовні коробки, їх відкрити, хто зна, що воно випаде, тому що шанси є в кожній. Ось, все, повертаємось в Random Battle і закінчуємося. Отакий був такий, знаєте, відосик, як ото інколи розкривають Відкривають коробочки, типу блогери, типу відкрив 100, відкрив 200, відкрив 300, відкрив 500, що там випало? І такі ще заголовки, що прямо, ніфіга собі, чи дасть, чи не дасть боги рандому. Ну, коротше, подивимось. Все, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. І на цьому все.